Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про вписані та центральні кути. Вершина центрального кута лежить в центрі кола, а його сторони перетинають коло в двох довільних точках, назвемо їх А та Б. Таким чином, даний кут розбиває коло на дві дуги, одна з яких має назву А Б, інша, до речі, теж мала б назву А Б. Але як їх відрізнити одну від одної? В такому випадку, щоб говорити, наприклад, про цю виділену дугу, на ній слід позначити ще якусь певну точку, назвемо її буквою М. Вона може бути в будь-якому місці. Головне, щоб на межах даної дуги. І на іншій дузі, теж на дузі А Б, позначимо ще іншу точку, нехай би вона би називалася точкою N. Таким чином, ми чітко розуміємо, що в нас є дві дуги А М Б та дуга А Н Б. І якщо їх додати, ми одержимо все коло. Як же записуються ці дуги? От, власне, у нас є дуга А М Б. Це, власне, та частина кола, яку відтинає внутрішня частина нашого центрального кута. І у нас є правило, яке говорить, що центральний кут дорівнює дузі, на яку він спирається, тобто в даному випадку дана дуга буде дорівнювати кутові А О Б, його внутрішній частині. Тобто, якщо у нас даний кут буде шістдесят градусів, то й дуга буде теж мати шістдесят градусів. Для чого ж дуги вимірюють саме в градусах? Річ в тім, що повне коло буде мати градусну міру в триста шістдесят градусів. І щоб дізнатися, яка це частина дуги зараз, нам потрібно буде цих шістдесят градусів поділити на триста шістдесят. І ми знаємо, де ми яку частину довжини дуги ми відділили даним кутом. Це буде дуже зручно, якщо потрібно буде знайти її довжину. Не потрібно буде прикладати ниточку та вимірювати потім її довжину. Так буде зручніше. Крім центральних кутів, є ще вписані. Якщо ми довільну точку на колі з'єднаємо зі, з іншими двома точками і утворимо таким чином кут, як от ви бачите зараз, то ми одержимо вписаний кут. За правилом, цей вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Тобто наш кут А Н Б буде дорівнювати лише половині дуги А М Б. А це для нас означатиме, що це буде половина центрального кута, і це буде вже не шістдесят градусів, а тридцять градусів. Давайте розберемося, чому саме так, на основі чого ми можемо це стверджувати, що тут буде саме тридцять градусів. Оці всі відрізки, які йдуть від точки О до точки А, Б та Н, є радіусами, а означає, що вони рівні, бо всі радіуси на колі рівні. Таким чином, є трикутник рівнобедрений А О Н. А в рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Тобто тут теж було би тридцять градусів. Що це нам дає? Те, що ми можемо скористатися правилом про зовнішній кут трикутника. Адже зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох несуміжних з ним. Ми чітко бачимо, що шістдесят градусів теж ми одержимо. Таким чином можна стверджувати про те, що вписаний кут дорівнює половині центрального кута, а отже і половині дуги, на яку він спирається. Ще цікавим фактом є те, що в якій би точці кола ми не поставили нову точку, вписаний кут, який буде спиратися на ту саму дугу, буде мати таку ж саму градусну міру, тобто наш кут з вершиною в точці К теж був би в тридцять градусів. Це теж одна із властивостей вписаних кутів. І є ще одна властивість, яка дуже часто буде використовуватися. Це якщо ми з вами зараз захочемо провести такий вписаний кут, який би спирався на діаметр нашого кола, то цей вписаний кут дорівнював би саме дев'яносто градусів. Отже, наш трикутник Б Л Н є прямокутним, і ми тепер чітко розуміємо, що якщо ми будемо описувати навколо прямокутного трикутника коло, то діаметр цього кола буде гіпотенузою даного трикутника. І таким чином можна довести таке цікаве твердження, що медіана, проведена до гіпотенузи прямокутного трикутника, дорівнює її половини, адже це є, власне, радіусами. Дуже багато різних правил між собою можна поєднати і використати. Дуга, на яку спирається червоний вписаний кут на даний момент, це буде половина кола. Коло у нас триста шістдесят градусів, тому дуга виділена зараз це сто вісімдесят градусів, а вписаний кут дорівнює її половині, тому рівно дев'яносто. Розглянемо кілька задач. Перед вами зараз є центральний кут, назвемо знову його А О Б, і його градусна міра якихось п'ятдесят градусів. Нам потрібно знайти інший кут, який буде вписаним, який буде спиратися на цю саму дугу. І постає питання, а яка його буде градусна міра? Відповідно, цих п'ятдесят градусів поділити на два, буде двадцять п'ять градусів. Якби ж у нас задача була інша, наприклад, був би в нас вписаний кут двадцять п'ять градусів, шукали ми йому в пару центральний кут, який спирається на цю саму дугу, ми б теж би одержали би п'ятдесят градусів. От така історія. Давайте зробимо ще кілька завдань. В номері два задача звучить так. Точки М і Н належать колу і лежать по різні боки від хорди А Б. Ну, власне, те, що ви зараз бачите. І потрібно буде знайти кут А М Б Тобто ось даний кут. Якщо кут А Н Б буде відомим і буде дорівнювати, скажімо, градусів вісімдесят. Щоправда, це число не сильно відповідає нашій задачі, оскільки там кут буде, на рисунку видно, що він буде тупий і більше за дев'яносто, тим не менше, давайте спробуємо зробити це так. Тому ми маємо розуміти, на яку дугу буде спиратися наш кут А Н Б, той, про який ми говоримо. Він спирається на дугу А М Б, на ось цю. І її градусна міра буде в два рази більша за цих вісімдесят, тобто буде сто шістдесят градусів. Якщо це справді так, тоді на ось ту дугу, що у нас з вами є, іншу на дугу А Н Б, у нас буде триста шістдесят відняти сто шістдесят – двісті градусів. І кут, тобто ось ця дуга, тоді виявлятиметься, що буде двісті градусів, а кут, вписаний, який на неї спирається, буде в два рази менший. Тобто йому потрібно бути скільки градусів? Вірно, сто. В нашому випадку те, що рисунок не зовсім відповідає задачі, тобто кут тупий і гострий змінені місцями, нам навіть на руку. Адже ми з вами не очікували цього, але це вийшло одержати в задачі. І тут досить легко зрозуміти, що сума цих двох кутів має бути сто вісімдесят градусів. Аналогічна історія була би, якби ми провели хорду М Н, і ось ці два кути в сумі теж давали б сто вісімдесят градусів. Давайте зробимо звідси висновок, щоб потім в наступних уроках нам було дещо простіше. Чотирикутник, який вписаний в коло, має цікаву властивість. Протилежні кути в нього в сумі мають давати сто вісімдесят градусів. Ну і власне, якщо в чотирикутнику суми протилежних кутів рівні або по сто вісімдесят градусів, то такий чотирикутник можна вписати в коло. Що ж, до зустрічі наступного разу.